Мешканці деяких районів Слов'янська другий тиждень сидять без води. І це при тому, що ремонтні роботи, які зараз ведуться на шостому та четвертому водогоні, обіцяли закінчити ще у середу 19 листопада.
Получили письмо, в котором они просят остановить воду на 3 дня, 17, 18, 19 ноября. Это письмо имеется у нас. Мы понимали, что 3 дня может быть, но сорвется, ну 4, ну 5 дней. Приняли соответствующие меры. Но получилось-то не 4 дня, не 3 дня, что в письме, не 4, не 5, а уже, извините, вторая неделя заканчивается.
На календарі 24 листопада, а візи нині там. Намагаємося розібратися, у чим справа. Разом з делегацією водоканалу та замовниками робіт Слов'янським управлінням капітального будівництва виїжджаємо на місце перехрестя вулиці Губкіна та Дем'яна Бідного. Там робота нібито кипить. Керівники двох комунальних підприємств та підрядник зустрічаються. Близько 15 хвилин йде емоційний діалог, після чого очільник водоканалу повідомляє, що роботи затягнуті через нестачу ресурсів у підрядника, приватного підприємства «Маркевич» та неналежного вирішення організаційних питань замовником.
Значит, работы затянуты, я так считаю, в связи с тем, что у них не хватает своих ресурсов. Когда были подготовлены работы, недостаточно была произведена эта работа со стороны СУКСа. То есть, а как балансодержатели мы не были приглашены. Если бы это было проделано, можно было подготовительно делать сверху это все делать, а переврезку уже произвести в самый последний момент.
Про те, що роботи неможливо було виконати за 4 дні, підрядник знав. Та навіщо замовник вимагав такий лист, не розуміє.
У меня есть график на месяц. Такие работы не делаются за 3 дня. Все взрослые люди, и все должны понимать. Это же не просто заделать одно отверстие, это протянуть 100 метров пластиковой трубы в самых тяжелых условиях. Так хотелось, наверное, кому-то. И я в безвыходной ситуации по-другому не на 3 дня, а на 4 даже я писал, на 4.
Так а зачем вы писали, зная о том, что работы на месяц будут?
Потому что здесь не предвидено, раскопали, колен много. Мы заказали втулку, которая здесь не делается. Она вот уже ждем, может быть, пообещали сегодня к ночи, ее сделают.
Зрозумівши, що після таких заяв та звинувачень в сторону замовника, тобто КП капітального будівництва, директор підприємства Сергій Копійко хутко сів у машину та поїхав з об'єкту. А водоканал та підрядник домовилися, що до кінця тижня воду мешканцям таки дадуть. Для цього водоканал надасть в поміч свою бригаду.
Мы приехали сюда решить это оптимальный вариант, нигде не ругаться, не ссориться, чтобы быстрее подать водоснабжение. Я думаю, мы нашли с подрядчиком общее решение, что он звонит нам, когда придут узлы. Это такие узлы, которые надо будет переврезать и делать колодцы. А у нас специалисты есть. Мы свою бригаду поставим и будем здесь работать в помощь того, чтобы это быстрее ускорить.
А до тих пір людей просять терпляче чекати і запевняють, що терпіти є задля чого. Адже по цьому водогоні на місто подається щоденно близько 6 тисяч кубів води. Йому 40 років. Тут постійно бувають пориви. Взимку заливає дорогу, спричиняє ожеледь. Завдяки заміні цієї частини труби пориви тут зникнуть.
Самая низкая часть этого водовода, там собирается напряжение, давление большое, постоянно рвется, и жители, люди Давно нас просили принять кардинальные меры. И вот сейчас пришло к этому, пришло время, выделили деньги, и мы наконец-то, пусть в конце года, пусть вот такое неудобно, но эти работы будут выполнены. И снимем много вопросов от населения и по безопасности движения по улице Демьяна Бедного. И плюс водоснабжение города.
Наразі ж у місті одночасно виконується 6 проєктів з реконструкції водогонів та каналізаційних мереж загальною вартістю близько 6,5 мільйонів. Гроші виділені тільки у кінці року, і якщо до початку 2016-го їх не освоїти, то кошти повернуться у державний бюджет. Тож у місті працює декілька підрядників, ведуться одночасно ремонтні роботи на водогонах і через це перебої у водопостачанні.